Друзі, всім доброго ранку. Перед переглядом мого відео давайте разом з вами зробимо дуже важливу справу. До мене звернулися люди, а я звертаюся до вас. Іде збір підписів про петицію присвоєння нашому захисникові звання Герой України посмертно, військовослужбовцю Національної гвардії України Мельнику Руслану Миколайовичу, який загинув у Білогорівці Луганської області 13 лютого 2023 року. Посилання на петицію буде у мене під відео в описі. Переходимо, друзі, не лінуємося, кожен голос на вагу золота. Так що, я думаю, в мене публіка відповідальна, аудиторія відповідальна, підписнички в мене відповідальні. Так що це, я думаю, саме менше, що ми можемо зробити для нашого захисника. Всім мирного неба над головою, слава Україні, все буде Україна!
Так, агроном передає свої знання майбутньому молодому поколінню, молодому агроному. Варенька, відкривай сама. Ну тут, бачите, ця сторона мене взагалі не радує. Тут якісь, наче аномалії. Дивіться, недоколоски. Ось нормальний колосок повинен бути. Ось такий. Захар, не бігай там. Ну, з цієї сторони, дивіться, який більш-менш. Такий вже ячменчик. Кидав мінералочку, звісно, без мінералочки діла не буде. Може ж, колись і перегною сюди привеземо. Акуратно, синок. Це наша кукурузка яка. Ну, в принципі, більш-менш рівно. Сорт не будемо поки казати. Не будемо казати сорт до обмолоту. Як обмолотимося, тоді скажемо. Захарушка, не бігай там, іди сюди. Отут ходи, де дід. Отут, між кукурузою і ячменем. Вовчик і прополов. Да. Це в мене товариш дуже-дуже хороший Вовчик. Дай Боже йому здоров'я. Каже: Валерчик, я вже прополов. Валерчик, я вже побризкав. Це такого друга попробуй знайти. Товаришуємо ми з ним та за такого, як Захар, віку. Захар, не бігай там! Рисаче.
Ну а так, друзі, в цілому вологи трошки було, вона пішла. Потрібно ще, аби хоча б один дощик пройшов. Тоді щось та й буде. Що ти скажеш, бать, по ячменю?
По врожаю.
По врожаєві?
Цього що, ділати хліб?
Та ні, з цього не хліб, це свиням даємо.
З цього роблять пиво.
<laughs> Да, пиво.
А що делать хліб?
З пшениці.
Пшениці? А чого нам не сіяли пшеницю?
Посіємо.
Ну трошки, друзяки, друзі мої рідненькі, обход зробили, трошки щось показав, а то давно також не був на полі. Так що щось буде. Да, Захар, щось буде, агроном ти майбутній мій. <laughs> Пішли. Да, а покажи колосок. Ну, тільки наливається, теж дощу треба. Потрібен дощик. Значить.
Ла-ла-ла-ла.
Фух, ну а так, працюємо. Їдемо далі щось працювати. Я думаю, сьогодні буде.
Или ми будемо гуляти.
Думаю, сьогодні серія буде так про свинарничок. Трошки щось подивимось, коротше. Друзі, ну вибачайте сьогодні за вітер такий. Це просто щось страшне. Хочу показати вам суданку. Бо як сіяли, вам показував, а як вона вже підросла, ні. Що я вам хочу сказати? Вже один укос був суданки, да, Захар?
Да.
З дідом ходив сюди та викошував. І ось вона вже...
Два куса суданки викосили.
Ні, ну це вже другий буде укос. Такі в діда кабаки.
Ай, муха.
Мокре. Ну, далі кукурузка.
Ось суданка.
Кукурузка така вже в Захаровий зріст, да, Захар?
Да, це моя кукурудза.
Да. Ну що, поїхали далі?
Да.
Їдемо далі.
Я кавунчики ось такі.
Та як, ну, це кабаки. Варя вже на малинку. Шукає малинку, да, Варюш? Варенька. Все, ти не хочеш з нами їхати чи ні? Чи хочеш? Далі, Вар, чи додому тебе? Тебе завозить до мами? Все, Захар, поїхали і до мами відвезем. Альфочка. Так, друзі, ну ось, приїхали сюди до батька на ячмень, показати вам, який ячменчик. Дивіться, який колосок.
Ось який.
В цілому, мені подобається. Я думав, буде гірше.
Красиво? Дать. Подобається? Все, пішли.
Там дощ до голови.
Ну що, друзі, сказати, переобідали та з Захаром прийшли сюди працювати. Що я планую? Зараз батько прийде, бігом винесемо цей млин ДКУ. Воно важкезне просто. І далі можна займатися повноцінно сараєм, да, Захар? Що зробили? Одне вікно заложили, воно нам не потрібне. Це моя кладка, бачите? Я не майстер, я тільки навчаюсь. З другої сторони дуже красиво. Ми, друзі, на півдорозі до щільової підлоги в цьому сарайчику. Що нам тут залишиться? Вибрати цю землю, да? Зробити тут із цегли мостик такий і щоб плити з однієї і з другої сторони були.
О, друзі, я ось викопав камінь оцим.
Помічник. Так, ну я не знаю насчет щільової підлоги ще на 100%. Тому що нема в нас у районі тієї машини, ну як, ці обичні золотовимивачі, копачі є, а такої мощної машини немає. А так, з другої сторони, чи потягнеться обична гамновозка в народі від свиней ці фекалії, які тут будуть. Це під питанням. Пишіть в коментарях. На порядку денному у нас що? Оця ось стіна мене бентежить. Ми її будемо разом з вами ставити отак щити вдоль стіни, підливати, щоб вона не руйнувалась, не впала. Це на порядку денному. Захар, що ти тут робиш?
Оце ще буду.
Не надо, тут ми зараз виноситимемо оцей ДКУ. Не надо. Чуєш чи ні?
Я оце тут.
Просто помічник. А там не надо, я тобі сказав. Що ти такий неслухняний. Фух, а так, роботи вистачає. Землю. Куди цю землю? Ну, будемо
На хутір землю, на ями.
ями засипати.
Да. Ти що, забув, папа?
Не забув. Ти.
Ось миші гризуть кукурудзу, друзі, ось.
Да.
У нас беруть отам.
Да.
Угу.
Собаки такі, а не миші. Добре, друзі, працюємо. Менше балачок, більше праці.
Да.
У мене така сьогодні була робота.
Бачите, підливав оцю стінку. Шар раствору, шар забутовки і, в принципі, хай вистаються. Все одно ця стінка буде штукатуритись, набиватися сітка по тому самому прикладу, як і в сусідній кімнаті. І тут, бачите, там бетон уже схватився, хай вистаються. Оце ж, думаю, підготовка, так сказати, до щільових полів, щільової підлоги. Я в роздум'ях. Чи тут свині будуть, чи тут кури будуть. Ой-ой-ой, я не знаю, ще думаю. Ну, якщо щільова підлога, то повинно по технології вибиратися ця земля. Потім ряд кирпичу, цегли і або шлакоблок, і ставити на них плити. Правильно, правильно. А якщо ж ні, то просто ця земля розрівнюється, трамбується, бутується, ще раз трамбується і заливаємо. Так що і так, і так воно, знаєте. Може, я тут колись передумаю там свиней тримати чи ще щось. Ну, я не знаю. Будем дивитись. Ну, а так, друзі, що ще сказати? Працюємо. Зараз ітимемо на город. Там потрібно пополоти, беру дружину і йдемо. А далі покажу, що там робитимемо на городі. Ну як? Як вам маленький мій городик? Тепер догадаєтесь, що це? Пишіть в коментарях. Зараз будемо прополювати, бо вже пройшло багато дощів і фізично не могли сюди залізти, тому що було дуже мокро. Зараз уже погодка нормалізувалась, але все одно ось на вечір буде дощ, передають. Бачите, кукурузка попіднімалась, усе піднімається. І от, зараз беру полівку і прополюю. То таке. Така в мене сьогодні буде робота. Я вже у сарайчику там позаливав, ви повинні були бачити на відео. Зараз на порядку денному поліття. Все, побажайте мені удачі, буду полоть. Що, друзі, беремо таку полілочку, свою не став брати. Тяну, взяв батько. Вибачайте за вітер, погано буде чути. Ну, тут потрібно дивитись, не слухати. Отак і погнав, і погнав. На двойні гони.
Качаємо біцуху, да? Я міжряддя прополю, а дружина тоді в рядочку стане. Ну, працюємо, друзі. Бо скоро дана рослина буде розстелюватись і потрібно прополоть. Все, працюємо. Так, друзі, затратили ми, грубо говоря, півгодинки з дружиною. Я прогнав міжряддя полілкою, вона сапою у рядочку, і все по красоті, все красиво, все чистенько. Тепер хай розстеляються так, і все буде добре. А що ми далі? Ми далі йдемо малинку собирати. І в цьому році трішки, але ж своя домашня смачнюча малинка. Так що, друзі, не перемикайтесь. Яка смачна малина. Оце, друзі, гусар. Хороший сорт. Дуже смачна. А ось, друзі, любітовка. Дивіться, яка крупна ягода. Оце три штучки в руці. Ну, як була капля, полив капельний, вона була ще більша. Була навіть більша, ніж оцей екземпляр. Ну, а так маємо те, що маємо. Також смачна. Ну, гусар солодша така. Ось гусар, мелка така фракція. А це любітовка, такі більші. Ці ж. Ну, сама по собі більша. Якось так, працюємо. Будемо собирати зараз. Так, ну що, друзі, розпаковка, да? Назбирали взагалі-то 4 банки такої чудової домашньої малинки і взяли в батьків баночку домашнього молочка. Ну, тюки ж не дарма тягали, правильно? Беремо діткам, дружина його ставить, ну, робить з нього, грубо говоря, йогурти домашні. Купляє закваску і додає в йогурти отаку смачну малинку, клубничку, ну, полуничку, так скажу. І виходить дуже прекрасні домашні йогурти. Не зрівняться оцим купленим магазинним продуктам. Так що на заміточку, друзі. Ну що, дві банки вдома оставив батьків, навіть три.
Отак неповна була. 3, ну всього 5, да. Так що так сьогодні попрацювали. Так що не перемикайтесь, далі щось буде. Так, друзі, трошки пробіглись по господарству, а на фініш покажу. Ну, не покажу, а покажу, як закачую повітря. Буду бризкати ось капусту від білокрилки. Є така зараза, білокрилка. І шкідник. Будемо бризкати. А що робити? Бо потрібно освободити оприскувач. Ось батько попросив теж щось там буде бризкати. Так що в нього є, але в нього є на 8 літрів. А там написано на 10 літрів води. Так що возьме оприскувач. Зараз закачаю повітря. Я думаю, досить. Так, нічого тут важкого нема. Так, на плече. Зараз вам покажу. Підемо із того дальнього кута. Це в нас така капуста. Не судіть строго, яка є. Ну, така скучна і монотонна робота. Так що, друзі, вітер, воно вам, я думаю, неприємно буде дивитись відео із-за цього вітру. Так що, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, всім добра. Друзі, я рано попрощався. Капусту побризкали. Бачите, який вже бурячок, да, червоний. Далі там морковка. Це сьогодні копнули 4, раз, 2, 3, 5 кущиків і почти відро. Картошка дебела. Петрушка, морковка. Ну я не про це. А ось помідорчики, бачите, які чарівні. Цибулька, кабаки, кабачата.
Все є. Я не про це. Вони як гриби після дощу, оця іва ксантифолія. Де вона взялася, зараза, бачите? Ми недавно тільки разом з вами із Захаром її виривали. Ось вона знову, як хто всіяв. Минулого року такого не було, та й ніякого року такого не було. А це воно щось, наче всіяно. Ану підказуйте, де воно береться, ця собака дика. Ну що, я собі вже роботу знайшов на вечір. Думав піти там зайнятися іншими справами, а це дивлюся, наче всіяно цією заразою. Потрібно виривати. Це не годиться. Ото таке. Ну добре. Працюйте. Також працюйте.